Роки боротьби за незалежність від британських і французьких колонізаторів 60-ті роки, 70-ті, Радянський Союз надавав матеріальну військову підтримку дуже багатьом країнам Африки. І в них залишилася, така досить серйозна група людей, які з вдячністю відносяться до Радянського Союзу, який вони називали Росією тоді. І, відповідно, вони трактують війну російсько-українську як те, що вони борються з сепаратистами в межах Радянського Союзу. І тому це дуже легко, просто і зрозуміло для будь-якої африканської країни, де уряд ніколи практично не контролює всю територію країни. Там повсюду є сепаратисти, повсюду є якась територія, яка контролюється кимось іншим, і цим іншим завжди допомагає хтось з західних країн. Тому це абсолютно вписується в її картину світу.